Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що є практично в кожному домі і на кожному столі – про хліб. Багато хто з нас не може уявити свій сніданок або вечерю без шматочка хліба. Але чи такий безневинний цей продукт, як здається на перший погляд? З одного боку, хліб супроводжує людство протягом тисячоліть, а з іншого, сучасні дослідження іноді красномовно свідчать про його шкоду. Сьогодні ми розберемося, що ж насправді являє собою хліб, чому його так часто критикують і чи дійсно потрібно виключати його з раціону. Не перемикайтеся, буде багато цікавих фактів і, звісно, не забувайте підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити безліч інших корисних відео. Отже, давайте зануримося в історію. Хліб – один із найдавніших продуктів, відомих людству. Його історія починається із зародження землеробства в стародавньому світі. Наші предки швидко усвідомили, що зерно, яке можна виростити, зібрати та зберегти на тривалий термін – ідеальне джерело їжі. У стародавньому Єгипті хліб став таким важливим, що його використовували як валюту і навіть як частину заробітної плати робітникам, які будували піраміди. У середні віки хліб стає символом достатку і освіти. Біліший і вишуканіший хліб був доступним тільки знаті, тоді як простий народ вживав грубий чорний хліб. Цікаво, що в кожну епоху хліб змінював своє значення і свій склад. І якщо раніше він був простим і натуральним, то в новий час розпочинаються експерименти з додаванням різноманітних покращувачів і консервантів, що викликає неоднозначну реакцію у споживачів і фахівців. У наш час хліб залишається базовим продуктом на столах більшості сімей по всьому світу, але тепер ми підходимо до його вибору більш усвідомлено, досліджуючи його склад і вплив на здоров'я. Друзі, перед тим як вибрати хліб у магазині, варто розуміти, що не весь хліб однаково корисний або шкідливий. Є кілька ключових відмінностей між видами хліба, які можуть істотно впливати на ваше здоров'я. Перший і найпоширеніший – це класичний білий хліб. Здавалося б, що може бути поганого в такому пухнастому і ароматному батоні? Але ось що цікаво. Білий хліб виготовляється з рафінованого пшеничного борошна, яке позбавлено більшості поживних речовин, що містяться в зерні. Ба більше, він має високий глікемічний індекс, що може призвести до різких стрибків цукру в крові, сприяючи розвитку діабету і ожиріння.
На протилежному полюсі знаходиться цільнозерновий хліб. Цей вид хліба роблять із непросіяного борошна, що зберігає більшість поживних речовин зерна, включно з клітковиною, вітамінами і мінералами. Цільнозерновий хліб допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові та сприяє нормальній роботі травної системи. Ще один цікавий вид – це бездріжджовий хліб. У його виробництві не використовують дріжджі, що робить його придатним для людей, які страждають від хвороб, пов'язаних із дріжджовими інфекціями. Він може бути приготований на основі закваски, що додає йому особливого смаку і користі завдяки пробіотикам. Нарешті, хліб із додаванням висівок. Це прекрасне джерело клітковини. Клітковина не тільки допомагає травленню, а й знижує рівень поганого холестерину в крові, сприяючи здоров'ю серця. У контексті всіх цих видів хліба, навіть такі традиційні вироби, як паска, яку часто вживають у святкові дні, можуть чинити аналогічний вплив на здоров'я через вміст цукру, білого борошна і дріжджів. Підходячи до питання про хліб з наукового погляду, необхідно врахувати кілька важливих аспектів, які можуть допомогти нам зробити усвідомлений вибір на користь здоров'я. Одним із ключових показників, на який варто звернути увагу під час вибору хліба, це глікемічний індекс. Продукти з високим індексом, як от білий хліб, швидко підвищують рівень цукру в крові, що може призвести до запальних процесів в організмі, як наслідок до розвитку таких захворювань, як діабет другого типу і серцево-судинні захворювання. Хліб із низьким індексом, такий як цільнозерновий, кращий для підтримки стабільного рівня глюкози. Зв'язок між харчуванням і запаленням в організмі – складна і багатогранна тема. Продукти з високим вмістом рафінованих вуглеводів і малим вмістом поживних речовин, як правило, сприяють запальним процесам. На відміну від цього, хліб, що містить велику кількість клітковини і натуральних зерен, може допомогти знизити рівень запалення. Глютен – це білок, який міститься в багатьох видах хліба, особливо в пшеничному. Попри те, що більшість людей переносять глютен нормально, для осіб із целіакією або непереносимостю глютену його споживання може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям. Тому важливо знати свою реакцію на глютен і за потреби обирати безглютенові варіанти хліба.
Тепер, знаючи ці аспекти, ми можемо зробити більш усвідомлений вибір на користь здоров'я, але як саме вибрати хліб, щоб він приносив користь, а не шкоду? Вибір хліба – це не просто вибір між білим або чорним. Тут важливо враховувати безліч чинників, щоб зробити вашу дієту максимально здоровою та збалансованою. Перше, читайте етикетки. Завжди звертайте увагу на склад продукту. Хороший хліб повинен містити мінімальну кількість інгредієнтів, ідеально, якщо це буде тільки борошно, вода, сіль і натуральна закваска. Уникайте хліба з поліпшувачами, консервантами та штучними добавками. Друге, обирайте цільнозерновий. Цільнозерновий хліб містить більше поживних речовин і клітковини. Це не тільки сприяє кращому травленню, а й допомагає контролювати рівень цукру в крові, що важливо для запобігання багатьох хронічних захворювань. Третє. Враховуйте особисту переносимість. Якщо у вас є проблеми із переносимістю глютену або інших компонентів, які часто входять до складу хліба, варто розглянути спеціальні види хліба, такі як безглютеновий або бездріжджовий. Четверте, не переїдайте. Навіть найздоровіший хліб може бути шкідливим у надлишку. Особливо це стосується людей, які стежать за своєю вагою або рівнем цукру в крові. Оптимальна кількість – це одна-дві скибочки на день. П'ятий момент. Експериментуйте з альтернативами. Якщо звичайний хліб викликає у вас дискомфорт або не влаштовує з яких-то причин, пробуйте альтернативи, наприклад, хліб на основі інших видів борошна, вівсяного, житнього, із зерен кіноа чи амаранту. І пам'ятайте, іноді в раціон можна включати і паску, особливо у святкові дні. Однак важливо пам'ятати про її високий вміст цукру та білого борошна і вживати її в помірних кількостях. На цьому наш огляд добігає кінця. Хліб може бути як корисним, так і шкідливим, залежно від того, який продукт ви вибираєте і як часто його вживаєте. Головне – це баланс і усвідомлений підхід до харчування. Сподіваюся, наше відео допомогло вам краще зрозуміти, який хліб варто додати до вашого кошика. Не забудьте підписатися на канал і активувати дзвіночок, щоб не пропустити більше корисних відео. Напишіть у коментарях, якому хлібу надаєте перевагу ви, і поділіться своїм досвідом вибору та вживання хліба.
Ваші історії допоможуть іншим зробити більш усвідомлений вибір. Також рекомендую подивитися мої інші відео. Посилання на відео ви знайдете в описі під цим роликом. Дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів і зустрічаємося в наступних відео.